Друге засідання дев'ятої позачергової сесії Калуської міської ради розпочалося з благодійності. Депутатам запропонували придбати великодні вітальні листівки, виготовлені руками дітей із обмеженими фізичними можливостями. Скільки заплатити за яскраві тематичні листівки, вирішували самі покупці. Тож у скриньці опинилися найрізноманітніші купюри – від 50 і до сотні 200 гривень. Один із поціновувачів дитячого мистецтва вкинув у скриньку $100 США. У результаті загалом вдалося зібрати 1281 гривню та $100, які будуть спрямовані на потреби дітей із обмеженими фізичними можливостями. Безпосередньо сесійне засідання розпочалося з питання різного, у якому активну участь взяв приблизно кожен четвертий депутат, присутній у залі. Зокрема, представники фракції Народного руху України акцентували на необхідності встановлення дитячих майданчиків у дворах окремих будинків, а також на потребі очистити русло річки Сівки та прибрати вздовж її берегів, встановити освітлення на Височанці. Наш українець Василь Петлик звернувся з пропозицією допомогти з обрізкою дерев у приватному секторі, а представник фракції «Батьківщина» Віталій Джуган попросив виконавчу владу заборонити підприємцям встановлювати холодильники на тротуарах біля своїх торгових точок, оскільки це заважає пішоходам. Також депутат вважає, що у Калуші назріла серйозна проблема з представниками ромської національності, які використовують інвалідів та дітей у своєму жебрацькому бізнесі. Активними були й представники Української партії, яких цікавив ремонт доріг, відсутність кришок на каналізаційних люках, несанкціоновані стоянки таксистів, відсутність елементарного благоустрою автостанції на вулиці Пушкіна та інше. Загалом, більшість порушених проблем знайшли надію на вирішення вже у сесійній залі. Так, міський голова Ігор Насалик запевнив, що у бюджеті є кошти і на очищення Сівки, і на ремонти доріг. Щоправда, ці роботи можна буде розпочати, коли стабілізується погода. Вирішили також негайно внести зміни до бюджету з тим, щоб виділити гроші на встановлення дитячих майданчиків. До кінця року ними має поповнитися приблизно 30 дворів міста. Окрім цього, за словами міського голови, Рогатин безкоштовно виділить для Калуша пісок, щоб діти могли використовувати пісочниці. А от як боротися із варварством самих калушан, міська влада не знає. Із 3000 крісел у парку, зазначив Ігор Насалик, залишилося 870. Смітники з милості відпочивальників, замість того, щоб виконувати свої функції, плавають в озері. Ще гіршою є ситуація з кришками каналізаційних люків, яких бракує по всьому місту. А вцілити з рогатки у лампу, яка освітлює вулицю, схоже, стало справжньою розвагою у приватному секторі. Розглянули депутати і питання уточнення бюджету міста на поточний рік, у ході якого розгорілася гаряча суперечка щодо загальноосвітньої школи номер 8, що у Підгірках. Так, депутат Леся Кирилович звернула увагу на те, що на ремонт цієї школи не передбачено ані копійки, тоді як навчальний заклад потребує серйозних капіталовкладень. Міський голова заперечив і наголосив, що в аварійну школу грошей вкладати не буде, оскільки це недоцільно.
Хочете поскандалити, йдіть поскандальте.
Та чого скандалити? Я виношу питання, ви не даєте мені сказати.
Я сказав, що я в восьму школу кошти вкладувати не буду.
Чому?
А тому, що там немає змісту вкладувати. Тому що той курник треба знести.
Якого змісту?
Якщо ви це не розумієте, то я три рази одне й те саме говорити не буду. Її треба знести, а не вкладувати туди кошти.
Слухайте, це взагалі неповага. Як до школи і до приміщення, взагалі до установи, який курник, і як зносити.
Неповага до чого? Леся Омелянівна, восьма школа на сьогоднішній день інших чим.
Ну як ви так можете говорити? Там відучилося сотні дітей, сотні відучилося і ще вчаться, і ще будуть кілька років вчитися в цьому курнику, як ви називаєте.
Ну, якщо ви будете мати таку позицію, то будуть і десятиріччя вчитися, якщо така буде позиція.
Праві, що залежить від моєї позиції?
Та тому, що в ту школу, що не вкладуй, старої баби дівку не зробиш. І мільйон туди вклади, з баби дівку не зробиш, Леся Омелянівна. Ще не знялася програма, ту, що ми включили в екологічні кошти. І в систему відбудови як вкладено відселено, так і вкладено в садик будівництво і будівництво нової школи. А щоб таких не було, прямо зараз говорю, Любов Миколаївна, прошу розглянути питання про те, щоб восьму школу розформувати і на базі восьмої школи передати третій школі і першій школі. Відповідно, зробити сітку. І до побачення. Отак і зробимо.
Подальше сесійне засідання стосувалося в основному земельних питань.